Лідер нашої політичної партії, до якої я входжу. І тому я звернулася вчора до нього зі зверненням, письмовим зверненням, воно вже сьогодні буде зареєстроване, щоб ваше підприємство не включали в перелік підприємств, які підлягають плановому зупиненню подачі електроенергії. Це було зроблено завдяки от вашим колишнім працівникам і завдяки Володя Юрцин, да, Володя Юрцин.
Юрцин.
Ми з ним теж тісно співпрацюємо. Ви ж знаєте, що ми відкрили вже один дитячий майданчик, другий дитячий майданчик, на черзі ще два дитячі майданчики. І тому перед тим, як іти до вас на зустріч, мене попросили, що є проблема. Якщо є можливість, то не відтягувати її в довгий ящик. Тому така ситуація.